У Марокко, може і в других цих е, арабських чи там оцих мусульманських містах є таке, називається Медіна. Медіна — це старе місто, звідки розвивалось тепер сучасне місто. Ну, йому там може бути триста, п'ятсот тисяч років. І ці медіни — це, як правило, сеть лабіринтів. От, а я бронірую готель і по букінгу, і воно мені показує, так, все, така то вулиця там, чи що, я не знаю. Я туди заїжджаю, воно один поворот, другий, третій. Я зрозумів, що я вже близько, навіть не знаю, де я. Ну, навігатор показує. Я їду далі, маш... ну, про машини взагалі нема мови, водять пару там ослів там за собою таке. І раз появився чувак такий зразу, як завжди. Він каже: "Ну, лишай тут. І пішли, я тобі покажу". Я кажу: "Як лишай? Я там везде така, як шушера ходить, все". Я думаю, як я його лишу? Бо кінець, тут більше прийду, я його не знайду тут. Ні, лишай, не бійся. Я камеру просто не виключив, вона постійно робила. І є відео, як він мене вів. Це жах. Направо, наліво, направо, наліво, наліво, назад, направо, все, я пройшов десять метрів, все. Я думаю, як він зараз відси тікає. Коли назад виїжджав, я включав, де, а, це вікно, ці двері, і два метри проїду, ага, правильно, правильно. І рано на другий день я звідти виїхав.